Демобілізовані працівники лісу, ветерани війни та члени громадської організації «Зруш скелю» провели спільний захід та заразом проінспектували на доступність рекреаційний комплекс «Лісовичок», який облаштувало Ківерцівське надлісництво Д П «Ліси України» поблизу містечка Колки.
Я думаю, сьогодні нам хлопці або підтвердять, або порадять, що нам потрібно зробити для того, щоб ми стали ще кращими. Бо от хлопці вже, коли ми спілкувалися, кажуть, що це краще, ніж в місті. Можливо, безбар'єрність в лісі більше потрібна, ніж в місті.
Працівники Д П «Поліський лісовий офіс» провели ветеранам екскурсію по рекреаційному комплексу і розповіли про головне призначення таких зон відпочинку.
Коли лісівники почали будувати перші альтанки в лісі і місця для розпалювання вогнища, мета була дуже проста. Люди, якщо є зона, де можна розпалити вогнище, готова, ніколи не підуть палити його серед лісу. Бо люди на вісімдесят відсотків є причиною пожежі в лісах. Нічого, ну, взагалі нічого не працювало до того моменту, поки справді не створилися оці рекреаційні зони.
Також ветерани пройшлися екологічною стежкою.
Це дуже гарна природа, різноманітність дерев, спів пташок, це дуже цікаво, багато цікавих стендів з інформацією. Ми вже теж практикуємо вже другий рік, проводимо екскурсії, особливо для діток. У нас проходять цілими класами, також є індивідуальні екскурсії чи родинні, можна цілою сім'єю, родиною прийти, послухати, наприклад, щось про природу. Багато хто дізнається чогось нового, де просто прогулятися.
Вздовж екостежки розміщені різноманітні стенди з інформацією про породи дерев та мешканців лісу, зразки насіння, гойдалка, гра хрестики-нулики і навіть готель для комах.
Це як приклад, як можна його гарно оформити, зробити і навіть, кажу, власному вдома, на дачі, в саду десь поставити.
Угу.
О, обережно, шершень.
Ви на їхню територію взагалі-то йдете.
Деякі місточки ветеранам на кріслах колісних доводилось долати з труднощами.
Треба там чоловік мені хтось. Нахилити треба. Ага. Нахилити. Угу.
Також Євген Сивопляс дав лісівникам поради з облаштування та пристосування рекреаційних зон для людей з інвалідністю.
Покриття у вас не, не шорстке. Буде погано тримати милицю, якщо буде зволожена плитка, то може навіть бути небезпечно, можна підслизнутися. Пасти треба, ну, кращу плитку, а краще обирати опір ковзання десь одинадцять. ер ер одинадцять.
Для гостей заходу вихованці місцевого шкільного лісництва провели майстер-клас, а заразом ветерани мали можливість поспілкуватися з головою Всеукраїнської спілки воїнів-лісівників Володимиром Ковальчуком.
Наша громадська організація була створена з метою допомоги демобілізованим учасникам бойових дій, які виконували задачі безпосередньо на нулю.
Володимир Ковальчук воював у тридцятій бригаді і після повернення з фронту сам не міг адаптуватись до цивільного життя, тож попросився повернутись до роботи у лісі.
У нас на сьогоднішній день дві з половиною тисячі працівників лісової галузі ще безпосередньо на, воюють. п'ятсот сорок п'ять, здається, демобілізованих. В пріоритеті на сьогоднішній день у нас стоїть якби фронт, ми займаємося паралельно допомогою, але й не забуваємо про наших демобілізованих, які повернулися з фронту.
Регіональним представником спілки воїнів-лісівників на Волині є Михайло Куземич з Любешівського надлісництва Д П «Ліси України».
Ми пішли добровільно всі. Воював в чотирнадцятій бригаді, були біля Соледару, були під час наступу, під час звільнення Харківщини біля сіл таких як Мале Веселе, потім в Куп'янську був.
Нині ж після повернення Михайло взявся гуртувати і об'єднувати воїнів-лісівників Волині.
Лісова галузь працює, дуже плідно працює із сім'ями, які воюють так само, працівників, які загинули, виділяють дрова, надають допом-, різну, різну допомогу і дуже багато допомоги надають для тим працівникам, які на даний час знаходяться в зоні бойових дій. Дуже багато направили техніки, допомагає бригадам з дос-, з доставкою про-, про-, продукції для, для будування бліндажів, окопів, лінії оборони.
Воїни-лісівники та ветерани війни визнають, на сьогоднішній день дуже важливо розвивати мережу рекреаційних зон на Волині, адже це не лише можливість для культурного та корисного відпочинку на природі, а й убезпечення лісу від пожеж.